В Благовіщенні митець показує аж три плана. На передньому плані золоті колони, що говорять нам про священну подію. Архангел Гавриїл прийшов сповістити Марії про народження Христа. Його промову ми бачимо написаною на другому плані розпису. Перстень Гавриїла символізує вірність церкви, а жезл – це знак влади, отриманої від Бога. Пишна діадема у візантійському живописі тут перетворюється у зав'язану на голові стрічку, що є символом небесних посланців. Марія одягнута в блакитну сукню, її голова покрита тонкою фатою. Вона налякана і глибоко вражена одночасно. На другому плані ми бачимо річку. Це річка нашого життя, яка тече від народження до смерті. Тут звичайні колони, які говорять
про повсякденність, про тіло Христа та реальність.
У воді відбиваються постаті жахливої процесії, знаної нами як шлях на Голгофу. Благовіщення – це старт для нашого спасіння, а головним